Як у лікарні Мечникова рятують десятки тисяч поранених?
Я виходжу вночі в двір лікарні і бачу більше 50 машин швидкої, які з мигалками або загружають, або вигружають наших поранених героїв.
Що кажуть Сергію Риженку військові в особистих розмовах?
Бігаєш.
Разом.
Наперед.
Напередок.
Як керівник лікарні Мечникова ставиться до своєї надскладної роботи?
Я відчуваю, що в мене очі наливаються сльозами, коли я бачу такі ситуації, які не можна вирішити.
Дізнаємося прямо зараз. Сергій Риженко обраний від партії «Слуга народу», член постійної комісії міської ради з питань екології, генеральний директор обласної клінічної лікарні імені Мечникова, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України. Народився у 1963 році у місті Корсунь-Шевченківський на Черкащині. 1984 року закінчив Київське медичне училище номер 2. Служив у армії. У 1992-му закінчив Дніпропетровський медичний інститут за фахом лікувальна справа. Потім 2 роки працював лікарем Дніпровської міської лікарні номер 15 і рік лікарем-інспектором міського управління охорони здоров'я. У 1995-99 роках очолював сьому міську лікарню. З 1999 по 2010 був головним державним санітарним лікарем Дніпропетровської області. У 2010 та 2011 роках обіймав посаду першого заступника міністра охорони здоров'я та головного державного санітарного лікаря України. З вересня 2011-го вже понад 13 років керує обласною лікарнею Мечникова. За цей час медзаклад став прифронтовим шпиталем. З початку російської збройної агресії у 2014 році там врятували і рятують життя тисячам військових і цивільних після тяжких поранень. Сергій Риженко має ордени за заслуги та князя Ярослава Мудрого. Щодо політичної діяльності, то 1998 року він був депутатом Дніпропетровської міськради. У 2002-му – депутатом обласної ради. Очолював комісію з питань базових галузей економіки, соціальної політики, праці та екології. У 2015-му – депутат Дніпропетровської облради від партії «Європейська солідарність». У 2020-му – кандидат в мери Дніпра від партії «Слуга народу». Від цієї політсили Сергій Риженко обраний депутатом Дніпровської міської ради. Входить до комісії з питань екології. Щодо статків родини депутата, які він задекларував за 2023 рік. Його родина живе у будинку майже 232 квадратні метри у Самарівській громаді. Це власність Надії Риженко.
Депутат зареєстрований і проживає у кімнаті в лікарні Мечникова. Також вказана квартира у Дніпрі 60 квадратних метрів, якою володіє Людмила Роднікова. Власність дружини Інги Риженко – це паркувальне місце і квартира у 102 квадрати у Дніпрі. Три земельні ділянки, одна з яких на Київщині, та квартира у Києві у спільній власності. Також дружина має дві автівки – Джип Wrangler 2000 року випуску та Mitsubishi Lancer 2008 року випуску. Щодо доходів за 2023 рік, то Сергій Риженко отримав зарплати у лікарні 999 тисяч гривень та майже 25 тисяч гривень в університеті Дніпровська політехніка і 83 тисячі гривень пенсії. Дружина заробила 206 тисяч гривень. Готівкою Риженко має 46 тисяч доларів і 401 тисячу гривень. Дружина – 88 тисяч доларів і 51 тисячу гривень. У банках депутат зберігає близько 47 тисяч гривень, дружина Інга – 101 тисячу гривень. Лікарня Мечникова нині – це передова з порятунку військових. Після стабілізаційних пунктів одразу з фронту сюди потрапляють бійці. Пошматовані, без свідомості, з розтрощеними тілами. Риженко з командою лікарні збирають їх по шматочках, стараються зберегти кожну кінцівку.
Все загоюється, брат. Все загоюється, все дуже добре.
Через скільки я буду вже Бігати?
Бігати? Півроку.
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 Ну, і вже буду бігати.
Будеш бігати. Ти сильний хлопець, обов'язково побіжиш. Треба, щоб загоїлись культі, і побіжиш.
Понял. Збігаємо ще.
Разом.
Наперед.
Напередок.
Такий обхід і спілкування Сергія Риженка з бійцями постійно. Кожну історію він знає, пам'ятає і допомагає в подальшій реабілітації. Сам же керівник живе просто в лікарні. Так, каже, зручніше завжди бути на поготові приймати поранених.
Я виходжу вночі у двір лікарні і бачу більше 50 машин швидкої, які з мигалками або загружають, або вигружають наших поранених героїв. Вот такое оборудование. Это все предназначено для тех тяжелых пациентов, которые с кислородом, со всем, они это молодцы. Хорошо оборудованы. Госпитальеры такая организация.
Тут, каже лікар, добре видно ціну нашої боротьби за волю для тих, хто втомився від війни. Це криваві рани, невиспані очі медиків, тонни літрів перелитої крові, фантастичні операції і реанімаційні заходи, які повертають життя. Всі політики і депутати мають бачити, як переживає війну звичайний солдат, впевнений Сергій Риженко.
Я відчуваю, що в мене очі наливаються сльозами, коли я бачу такі ситуації, які не можна вирішити. Це я бачу просто кожного дня. Обов'язково всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. І ці етапи евакуації, ці умови, де йому надають допомогу. Особливо, бачити, мамі і жінок, тому що за ними майбутнє.
У кожного захисника і захисниці своя унікальна історія війни, боротьби з російськими окупантами та отримання поранень. Зараз наше спільне завдання – створити їм історію відновлення та нові можливості. Кількість людей, які зазнали травми внаслідок війни та потребують реабілітації, збільшується щодня, каже депутат.
А пальцями можеш пошевелити? Та ну супер.
Пощастило, все ціле.
Все ціле. Справжній боєць, справжній. Молодець. Молодець. Терпиш саме, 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 саме важке. Продовжуй, продовжуй. Так. Рухатись, я знаю, що в тебе все буде добре. Ми обов'язково тебе візьмемо.
Ми стали такою фабрикою рятування, тому що середня кількість днів бійця, який перебуває у нас 4-5, а далі він йде на евакуацію в десятки міст України. І за ці 4-5 днів нам вдається не тільки врятувати йому життя, а й провести кілька операцій, щоб він зміг потім відмовитися і повернутися додому.
Щоб відновлення після поранень та якість життя поверталася швидше і повноцінно, в обласній лікарні відкрили реабілітаційний центр. Туди приходять працювати ветерани, яких врятували у Мечникова навіть попри невтішні прогнози.
Тут покажи, який.
Тут полностью локоть поднимается.
Локоть. Сейчас будет робити кисть, да?
Да. Ну, переключается.
Молодець, молодець.
Тоже переключається, відкривається, закривається.
Ти справжній воїн, ти до кінця пройшов такий важкий шлях. До кінця пройшов.
Так, дуже важкий.
Дуже важкий. Ну, ти мужньо держався з першого дня.
Та я і зараз духом не падаю, все добре.
Молодець, молодець, молодець. Молодець.
Можна подякувати вашій лікарні дуже сильно.
На лікарні Мечникова врятувала більше 33 тисяч героїв тільки за останні 2,5 роки. Ну, ти особливий, тому що ти один з тих, які в перші дні поступали з такими важкими пораненнями. Дай Боже тобі здоров'я, брат. Ты наша надежда. Днепровская, тебе номер 1100. Самый счастливый номер, который может быть. Молодчина, брат. Молодчина. Вот так двигай постоянно и слушайся только я кажу.
Наш колектив – це велика українська родина. Випадкових людей чи лікарів з купленими дипломами у нас немає, розповідає Сергій Риженко. Разом із досвідченими він збирає тут і молодих медиків. Нині рівень надання допомоги в Мечникова є взірцем для американських та європейських лікарів.
Молоді лікарі, що травматологи, що нейрохірурги, це як школа, знаєте, дуже добре <laughs> працюють. Ну, в них більше витримки. Ми ставимо бригаду обов'язково одного досвідченого лікаря. І четверо молодих. У нас 5 травматологів, 5 хірургів, 5 реаніматологів, 5 нейрохірургів. Кожну зміну виходять на роботу. Оце, бачите, така армія тільки лікарів, які приймають, які оперують.
Постійно тримати на контролі все, дбати про психологічний стан колективу, оновлювати обладнання і розвивати нові напрямки лікування – це стиль роботи Сергія Риженка. Зараз, каже, все для військових, їхніх родин і тих, хто втратили дім чи рідних під час війни. Для цього у Мечникова запровадили соціальні акції з обстеження і лікування родин воїнів, ліквідаторів Чорнобильської аварії та тих, хто цього потребує. Прагнуть поширювати такий досвід на всю область, каже депутат.
Ми живемо в такому постійному режимі, коли допомогу, особливо сім'ям героям, порушувати не можна. Ми розуміємо цей стан, коли завжди в стресі і коли до себе немає діла. Вони лежать під УЗД апаратом і питають чоловіка: ти живий, ти де, ти в окопі чи не в окопі. Це дуже б'є по серцю і хочеться, щоб ці всі люди діждались своїх чоловіків, своїх синів.
Війна. Війна і допомогти сім'ї героя – це, мабуть, один з самих важливіших напрямків, який сьогодні розвиває лікарня Мечникова. Цю програму ми погоджуємо. Зараз ми її обов'язково приймемо на обласній раді. Вже з головою обласної ради Миколою Лукашуком ми мали зустріч, і він гаряче підтримує, щоб ми реалізували її в лікарні Мечникова. Поки ми робимо все це за кошт свій, за той час, який ми можемо виділити для цієї категорії людей, але в надії на те, що обов'язково ця програма буде розвернута по всій області.
До боротьби за життя і за здоров'я людей зі всієї України у керівника лікарні свого часу додалося ще й відстоювання справедливості. Коли місцеві так звані царьки і влада зазіхали на землю лікарні, яка в історичному центрі Дніпра. Ображати своїх лікарів, які врятували десятки тисяч людей, я не дам, публічно висловився тоді Сергій Риженко. Він із колективом гідно в суді довели свою правоту. Тепер ділиться планами, що хоче побудувати на цій території після перемоги.
Плани дуже потужні, плани, про які можна мріяти. У нас є старий пологовий будинок, на який вже, знаєте, простирають руки дуже багато бізнесменів, і не бізнесменів, а і, скажімо, людей, які сьогодні у міській владі. Ми хочемо на цьому місці, де буде красивий вид на Дніпро, зробити потужний пологовий будинок, де будуть одержувати допомогу жіночки, народжувати дітей з усієї східної України. От знаєте, є сьогодні така мрія зробити все можливе, щоб Україна жила і далі, щоб всі щасливі сім'ї знаходили тут такий прихисток, щоб знали, що лікарня Мечникова – це той центр, де вони всі одержать допомогу. Оце хочеться дуже, щоб цей шматочок Дніпра було видно, коли вони будуть народжувати дітей.
А кожна маленька особиста перемога лікарів Мечникова – це перше сказане чи написане слово пораненими після операції. Перша усмішка, перший жарт. Усвідомлення того, що живий.
Стріляєш гарно?
Хорошо. Молодець. Русские не жалуются.
Риженко був на високих державних посадах та зізнається, що саме тут, у Мечникова, він на своєму місці. Його справа — це зустрічати еваки вночі, підбадьорювати рідних, казати добре слово пораненим і дбати про всіх пацієнтів і лікарів, про найновіші методики, найсучаснішу апаратуру.
А в нас дуже багато наших поранених героїв, які поступають або в седації, або в комі. Починаються інші питання, як жити далі. І після операції, а ось нещодавно ми бачили хлопця, який переніс за тиждень 22 операції. Але він вижив. Але він вижив. І зараз, після реабілітації, він повернеться додому. Йому треба робити все. Саме просте, саме елементарне. Доходити до туалету, зав'язувати шнурки, одягатися. На жаль, після таких поранень, після контузій, не всі можуть адаптуватися і жити мирним життям. Ось реабілітація, це відновлення дозволяє їм повернутися до сім'ї, повернутися до своїх близьких. Після контузії інший світ. Багато наших воїнів, які її перенесли, забувають все, що було раніше, чим вони живуть, забувають, як називаються речі, забувають, може, всі імена, пам'ять стирає все, що було ще зовсім недавно поряд. Тому новітня реабілітація. Ми побудували кращий центр, який є сьогодні в країні. Поставили обладнання. Це такий внутрішній маленький подвиг зробити під час війни такий центр, який буде рятувати або повертати до життя, до цивільного життя більше тисячі героїв в рік.
Позиція депутата Риженка – об'єднання зусиль, ідей та ресурсів, спрямованих на досягнення спільної мети – скорішої перемоги та відбудови. Розумний розподіл бюджету громади для підтримки українського війська. Це відстоює у сесійній залі Дніпровської міськради команда партії «Слуга народу». У своєму депутатському звіті Сергій Риженко вказав, що протягом 2024 року його головні зусилля були направлені на представництво інтересів виборців в органах влади. Так, депутат надав адресну допомогу на суму 292 тисячі гривень. Проводив зустрічі із виборцями, які зверталися щодо отримання матеріальної допомоги та з медичних питань.
Допомагав з обстеженням військовослужбовців ЗСУ, ветеранів і ветеранок російсько-української війни, людей старшого віку та людей з інвалідністю, які потребують високоспеціалізованої медичної допомоги. Сприяв у соціальній та психологічній адаптації військовослужбовців та членів їхніх сімей, обстеженні та лікуванні родин загиблих героїв. Налагоджував міжнародне партнерство задля кваліфікованої медичної допомоги українським військовослужбовцям, ветеранам і ветеранкам та всім постраждалим від війни.
Я хотів би, щоб всі розуміли, що війну треба надавати допомогу військовим в першу чергу, сім'ям, які постраждали, вони потребують великої допомоги, а ще більше тим, хто вернувся з цієї війни пораненим, якому потрібно мати обов'язково всі ліки, обов'язково нормальне життя.
Це було проявлення Сергія Риженка, українського лікаря, керівника лікарні Мечникова і депутата від «Слуги народу». Він піклується, щоб понівечені ранами військові здобували друге життя на операційних столах, щоб якнайкраще відновлювалися, мали сучасні протези та реабілітацію фізичну і ментальну. Щоб захищено і впевнено почувався колектив Мечникова, і всі пацієнти могли якісно лікуватися під час війни. Сергій Риженко відстоює інтереси містян і гідне забезпечення української армії у сесійній залі Дніпровської міськради. Це наш погляд на діяльність депутата, а оцінку їй даватимуть виключно мешканці нашого міста. Якщо ви володієте інформацією про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію та лишайте ваші коментарі під відео у наших соцмережах та на Ютубі. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. Надаємо можливість висловитись кожному. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу, кого будемо проявляти. Це Антон Андрієнко. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх. Бо телеканал Д1 – це простір твоєї свободи, нашої свободи.